сімдесят відсотків львів'ян задоволені господаркою міста. Шведські експерти разом з департаментом адміністрації міського голови провели дослідження, як житлово-комунальна сфера дотримується шести принципів верховенства права – законності, доступності, права бути почутим, права на оскарження, прозорості та підзвітності. Так визначали ефективність та легітимність роботи тих адміністративних установ, які, на думку мешканців міста, є не лише важливими, а й проблемними. Аналізували їх у три етапи протягом року. Спершу юристи оцінили українське законодавство, наскільки чітко та якісно воно визначає роботу управління житлового господарства. Згодом опитали працівників комунальної сфери та мешканців міста, які надавали свої побажання та зауваження щодо якості обслуговування. За підсумками дослідження, влада ініціювала ряд змін в роботі житлового управління. Згодом за допомогою такого опитування проаналізують інші ділянки управління містом.
Вже сьогодні плануємо використовувати цей опитувальник і використовувати цей інструмент для того, щоб проаналізувати верховенство права в місцевому самоврядуванні в інших ділянках діяльності міської ради.
Satisfied with the result of this study, and we are planning to use the toolkit and the questionnaires to analyze the rule of law in the local self-government, also in other areas and sectors of the activities of the City Council, social protection, land resources, architecture.
Соціальний захист, земельні відносини, архітектура, дозвільні питання.
Крім Львова, якість послуг комунального господарства дослідили і в Феодосії.